Якщо ви шкодували, що не купили Peloton під час Prime Day, у мене для вас хороші новини: оригінальний Peloton зараз дешевше, ніж був в той день. Peloton, найкращий велотренажер від Peloton, зараз продається за 350 доларів. Ви можете придбати Peloton за 2146 доларів 86 центів, звичайна ціна 2495 доларів, що на 348 доларів 14 центів нижче звичайної ціни. Оригінальний велосипед Peloton зараз коштує 1145 доларів, звичайна ціна 1445 доларів, що на 300 доларів дешевше, ніж його стандартна вартість. Обидва варіанти Peloton зараз вигідно оцінюються, якщо враховувати їх історичні ціни. Але якщо ви не можете вирішити, який з них краще підходить саме вам, я розповім про їх відмінності. По суті, Peloton Bike має всі важливі функції: сенсорний екран, на якому можна стежити за тренуваннями, бачити мальовничі маршрути, грати в ігри, регулюючи опір і навіть дивитися Netflix під час занять. Байк включає в себе всі функції Bike, а також автоматичне регулювання опору під час занять. Його екран обертається, що дозволяє займатися йогою або силовими тренуваннями поруч з тренажером. Якщо ви розглядаєте покупку вживаного Peloton, врахуйте, що за передачу тренажера новому власнику Peloton стягує збір в 95 доларів, плюс додаткові можливі витрати. Також для доступу до всіх функцій велотренажера вам знадобиться підписка All Access вартістю 44 долари на місяць.